У невідомості без жодного захисту під тортурами вони втрачають здоров'я та життя. В Івано-Франківську вкотре відбулася акція на підтримку полонених військових. Щоразу на неї приходить франківка Олена Галюк. У пастці ворога – брат жінки. Військовий, юрист за фахом, поруч з бойовими офіцерами мужньо стояв на захисті Маріуполя. Разом з побратимами вони тримали оборону міста до останнього.
На жаль, нічого не змінюється. Мені здається, просто з кожним днем стає все менше часу залишається для нього. Ми мусимо кричати на весь світ, так як вони боронили тоді місто Маріуполь, стримуючи ворога, даючи можливість державі підготувати, наростити свої оборонні і бойові можливості. Так само зараз ми мусимо прикласти максимум зусиль для того, щоб витягнути їх звідти.
Підтримати родину полонених прийшов і ветеран війни Станіслав Зорій, 22-річний франківець. Не зі слів знає, як це мати справу з лютим ворогом. Адже на початку повномасштабного вторгнення добровольцем долучився до лав ЗСУ, звільняв Київщину та Харківщину. Проте через рік отримав мінно-вибухове поранення на Донеччині.
Насправді полону я боявся набагато більше, ніж отримати поранення чи втратити кінцівку. Важко уявити, але спілкуюся з знайомими, друзями, які наслухані, що таке полон, і це дуже важко. Присвятити трішки вільного часу для підтримки людей, які переживають зараз нелюдські каторги. Та це найменше, що ми можемо зробити.
Щоразу акцію проводять на різних локаціях, аби привернути увагу якомога більшої кількості людей. Цього разу, каже мати полоненого військового та співорганізаторка Ірина Іванова, вирішили влаштувати і символічний заїзд. Колона автівок проїхалася вулицями через усе місто.
Кожен раз ми звертаємося до світу і до нашого президента, щоб зробити якісь такі кроки, щоб ми хоча б мали розуміння, які ведуться переговори, з ким ведуться переговори, на якій межі ці переговори, щоб просто взяти і надавити на якусь країну так, щоб вони повернули наших хлопців, тому що були домовленості 3-4 місяці і все. І все зупинилося. Ні в одному обміні немає азовців. Ми не можемо знати ні де вони, ні як вони, ні в якому вони стані, їм не надають лікування, ми не знаємо, як вони харчуються. Та й взагалі ми навіть не знаємо, скільки їх є ще живих.
Родини полонених принесли на акцію прапори України та військових підрозділів, фотографії воїнів, плакати із закликами про свободу. Виходитимуть на них, кажуть, аж допоки полонені захисники не повернуться додому. Люся Грибик, Віталій Магалатій, телеканал 402.